На Харківський напрямок до району селища Микільське, Бєлгородська область, прибула практично у повному складі вісімдесят омсбр «Арктична» чотирнадцятого армійського корпусу М. Алакуртті. Її підрозділи розгорнуті за Б Т Г Р сто тридцять вісім М С Б Р, яка веде бойові дії у напрямку Перемога, Федорівка, а також Верхній Салтів, Старий Салтів. У районі Вугледар, Курахове щось у сорок два М С Д та підрозділів вісім за противника, підтриманих всякими там бандами типу батальйону Спарта та бригади Кальміус, продовжує не клеїтися. Спроби одночасно контрнаступити на Мар'їнку та перешкодити повільному, але впевненому просуванню Зе Ес У у бік Докучаєвська та Волновахи, поки особливими успіхами не супроводжуються. Контратаки є, результату особливого немає. Командування військ противника готується до здвоєного удару на Бахмут. В районі Шумів і Майорського розгортаються Б Т Г Р триста тридцять шість Й ОБР М П, ще одна ОБР М П сорок, разом з танками батальйону «Дизель» першого армійського корпусу намагаються пробитися за Новолуганське, щоб надати сприяння з флангу ударній тактичній групі Попаснянського угруповання, яке намагається пробитися через Н П Вершина. На Херсонському напрямку противник намагається утримати Новопетрівку та Архангельське, щоб мати можливість утримувати за собою Високопілля. Проте ситуація для нього поступово погіршується в тактичному відношенні, тиск сил оборони України на флангах кишені наростає, тому рано чи пізно перед командуванням військ противника постане цілком очевидне питання, чи відходити з району Високопілля, чи залишити в цій кишені одну-півтори Б Т Г Р на поживу бандерівцям.